Привіт, дружні! З вами Денис Дружній. Сьогодні, дружні, у нас будуть такі круасани з незвичайним смаком. А яким незвичайним смаком? Ігристого вина. Ха-ха. Коротше, у нас ось таке, коротше, смак вина там. Пише, що зі смаком спуманти ігристого вина. Я це бачив, ці Seven Days ще пару днів назад з цим вином, але я не брав, бо інше щось брав на канал, на відео. Та. А вже руки дійшли, ну, бо то тоді розібрали, потім я поїхав у місто і побачив ці смаки, але я тоді, ну, брав M&M's шоколад, який не знаю, коли вийде. Скоро десь, надіюся, може, в кінці літа вийде. І я це не брав. А тепер вже завезли в цей магазин, що поряд зі мною, де я живу, ну, недалеко, тобто в місто не треба їхати. І я вже взяв на сьогодні. Тому такі справи зацінимо, подивимося, що воно з себе представляє, посмакуємо, з'їмо і скажу, як воно на смак. Поїхали. Denis Friendly реагує, Denis Friendly реагує. Сьогодні він буде їсти дві пачки. Так. Значить, дві пачки круасанів 7 Days з начинкою зі смаком слуманте ігристого. Бачите, вино намальовано. Думаю, видно. Коротше, ігристого вина! На! Я думаю, що це не алкоголічне круасани, але хто його знає, коротше. Ось таке. Добре, поїхали. Попробуємо, що воно. Яке воно, коротше, на смак. Добре, не добре. Зараз зацінимо, коротше, дружні. Так. Ось такі ось ну, справи. Давайте почнемо. Попробуємо. Тут трохи нерівно тумбочка у мене тут на камері показує. Бо то нерівні ці книжки, коротше, забийте. Так, а ну давайте подивимось на начинку. Коротше, біла. Ну, так якби на запах алкоголем там. Ігристого вина. Ну, поїхали. Угу. Нічого, нормально. Ну, трошки чується, що це вроді би якби вино. Але можливо, якби я не прочитав, що ігристого вина, можливо, Я би і не зрозумів, що це з вином. На смак. Ну, можна поставити 9 з плюсом, мені подобається. Давайте окремо начинку, окремо булку. Начинка. Начинка 9. Булка. Булка теж 9. Мені все тут подобається. 7 Days мої любимі круасан. Я, можливо, навіть зараз і десятку поставлю, бо думаю, смачно. Друга пачка. Угу. Знаєте, як я був у Буковелі, я міг багато чого якісь продукти купити, якісь новинки, але ми спішили на мах на підйомники, потім на то оглядове колесо. І ніяк не вийшло. Якісь там, де сувенірна крамниці, солодощі якісь взяти. Не вийшло. Я поставлю десятку, мені смачно. Хтось зараз напише алкоголік. Чого зразу алкоголік? Попробуйте самі. Цим вином не чути. Можливо, трохи, але тут алкоголем не чути. Трохи чути. <laughs> Але не алкоголем, а типу вином. Доволі смачно.
Я, напевно, все-таки поставлю 9. Бо так якби чути вином, а вино я не особо люблю. Та. Ну, типа я ж не алкоголик. Алкогольне я не дуже люблю. Та я взагалі не люблю, та. Поставимо 9. 9, я думаю, заслужена нормальна оцінка. Ви думав ставити десятку, думаю, та ні, я би з полуницею поставив десятку, але ми вже з полуницею вже пробували 7 Days 100%. Тому такі справи. На цьому все. З вами був Денис Френдлі. Сподобалось відео, можеш поставити пальчик уверх. Напишіть коментарі, пробували ви це, не пробували. Якщо не пробували, спробуйте і напишіть, як вам оце 7 Days зі смаком вина. Якась новинка. Та. Також, якщо додивилися до кінця, можете також написати, що додивилися. З вами був Деніс Френдлі. Всім гарного дня, всім пока. Бувайте, побачимось у наступних відео, дружні. Пока!